Secar – сушити, висушувати. Дієслово неправильного відмінювання. В pretérito perfecto simple, в простому минулому часі, в першій особі однини в корені змінює приголосний «th» на сполучення ку щоб перед голосною «е» читався звук «к». Pretérito perfecto simple. Простий минулий доконаний час. Yo sequé. Я висушив. Ось тільки тут кореневе чергування. Tú secaste. Ти висушив. Él secó. Він висушив. Nosotros secamos. Ми висушили. Vosotros.